Зробили ще один лот лонгів саме з малючком від 1 року. Тут будуть H&M лонги на 2-4 роки, на другий рукавчик, і все інше це буде OVS. Дуже класне наповнення. Тут і хлопчик є, і дівчинка, і, в принципі, вік різний. 9-10, 5-6 є. Оці дуже класні такі ніжні підгорлишка, такі класні. Така дуже класна, приємна тканинка. Це у нас буде на розмір 3 рочки. Водолазочок багато попадається, такі набір на 5-6 розмір. Тобто зараз водолазки це буде дуже актуально, теж така 9-10 хлопчик, такий комплект з двох одиничок, такий, бачите, на 7-8 рочків. Ось ще така водолазочка, бачите, ніжна, не буде давити горлишко, 7-8. Так, така набір водолазочок з пінгвінчиками. Їх буде декілька. На 2-3 рочки такі буде. І на 1 півтора. Дивіться, який класний. Такі 2-3 рочки. Ще один набір буде такий на 18-24. Виходить повна ростовочка така. Такі класні лонги. На 3 рочки, на 3. Така 30-36. Такий дуже прикольний, тут об'ємний такий малюночок також на 2-3 рочки, 2-3 рочки. Тут у нас виходить ціла ростовочка. 6 рочків, 8 і 10. Тож забирайте. Далі тут іде вже більш такі підліткові модельки, але модельки дуже класні. Вони такі укорочені, йдуть під оверсайз. Такий класний. Футболочка одна попалася на хлопця. Ну, такі різні. На фізкультуру або просто піддягати під светр. Такий красивий з вишивкою йде, як блузочка. Ну, таких ще кілька базовий.